Виконуємо номер 373 із підручника «Геометрія 7» та номер 30.2 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс, частина 1». Автор підручника Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Завдання перше. Як у трикутнику АБЦ називають відрізок АТ? Малюнок 15.3. У підручнику «Математика 7» номер малюнка буде інший. Якщо він є перпендикуляром до прямої БЦ. Завдання друге. Як у трикутнику АБЦ називають відрізок АН, якщо БН дорівнює НЦ. І третє, як у трикутнику АБЦ називають відрізок АП, якщо кут БАП дорівнює куту ПАЦ. Приступаємо до виконання, розберемо за малюнком, а потім запишемо. Якщо у трикутнику відрізок АТ є перпендикуляром до прямої БЦ, то відрізок АТ називають висотою трикутника АБЦ. Висотою трикутника називають перпендикуляр, проведений з вершини трикутника до прямої, що містить його протилежну сторону. Завдання друге. Якщо БН дорівнює НЦ, то відрізок АН буде медіаною трикутника АБЦ. Медіаною трикутника називають відрізок, що сполучає вершину трикутника із серединою протилежної сторони. І завдання третє. Якщо кут БАП дорівнює куту ПАЦ, то АП – це бісектриса трикутника АБЦ. Бісектрисою трикутника називають відрізок бісектриси кута трикутника, що сполучає вершину трикутника з точкою протилежної сторони. Запишемо тепер. На першому малюнку, чи перше завдання у нас називають відрізок АТ у нас висота трикутника АБЦ. Друге завдання у нас АН медіана трикутника АБЦ. І третє завдання у нас АП бісектриса трикутника АБЦ. Номер 373 із підручника «Геометрія 7» та номер 30.2 із підручника «Математика 7» виконано.